Польська за дві хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали!
Cześć wszystkim! У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо, як користуватися додатком InPost. InPost – це, власне, той додаток, який допоможе нам робити різні, е, надсилати різні посилки е, по територію Польщі. Тому запрошую до перегляду.
Так, з цими словами. Отже, що ми тут з вами маємо? Е, маємо е, нова przesyłka. Так, якщо ви хочете створити нову посилку, так, то натискаємо нова przesyłka, тобто нова посилка. Далі у нас з вами є szczegóły przesyłki, szczegóły przesyłki, тобто деталі цієї посилки. Nawiguj означає навігуй, так, як ми українською скажемо, керуй. Historia przesyłki, тобто історія цієї посилки, яку ми зробили. Doręczona означає доставлена. Gotowa do odbioru – це готова до, до, до забору, готова, щоб забрати, так ми би це переклали. Видана до доручення, видана на доставку, так, вже кур'єр буде з нею працювати. Przyjęta w centrum logistycznym, так, отримана в логістичному центрі. В trasie означає в дорозі, Przyjęta w centrum logistycznym, отримана ще в іншому логістичному центрі, в trakcie przygotowania, так, тобто вона готується, вона готується до відправки. Е, треба було знизу почати, так, бо е, від низу до верху у нас є історія мандрівки цієї нашої посилки. Що ми маємо далі? Śledzenie przesyłek – це є відслідковування наших посилок. Odbieram означає я забираю, отримую. Nadaję – це я відправляю, надсилаю. Zwracam означає повертаю. Що у нас ще є цікавого у цьому додатку? Nadaj означає відправ, надішли, zwróć означає поверни і śledź – слідкуй. Так, тут ми маємо використані наказові форми. Щоби надіслати посилку, нам потрібно натиснути «Надай przesyłkę». Спочатку вибираємо, куди саме ми надсилаємо. Чи це буде почтомат, поштомат, чи, наприклад, почтомат дом. Так, і ви кур'єром захочете це надіслати з поштомату до дому. Розмір посилки – це розмір przesyłki, і тут ми маємо різні е, опції. Міні, мала, średnia, duża. Так, тобто міні, мала, середня посилка, велика. І коли ми обрали вже, тут дуже зручно, бо є розміри, можна собі поміряти свою пачку, так, і зрозуміти, що нам тут підходить. І натискаємо, натискаємо
Dalej, тобто далі. Potem trzeba wybrać odbiorcę, tak? Czyli mamy przycisk wybierz odbiorcę, обери отримувача. Wpisujemy imię i nazwisko lub nazwa firmy, ім'я і прізвище або назва компанії, подаємо numer telefonu, тобто номер телефону, і теж адрес e-mail. Zaznaczony jest gwiazdką, a to znaczy, że nie, ta informacja jest niezbędna do podania, тобто подаємо адрес e-mail. І далі вибираємо paczkomat, który, так? Натискаємо на, на кнопку Wybierz, обери. І далі натискаємо на Dalej. Що нам ще залишилося? Як відслідковувати відправлення? Так, тоді нам потрібно зайти у додаток і вписати номер przesyłki, тобто номер нашої посилки. І додай, так, додай, тобто додай. І нам висвітлиться статус нашої, того, що ми надіслали, або того, що надіслали нам. Ось і все. Думаю, що інформація була корисна. Напишіть, будь ласка, у чаті, як вам було користуватися InPostом, чи маєте якийсь досвід вже, якщо так, то поділіться.